І так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде огляд знов таких бюджетних спиців, я би сказала. І, і давайте розберемо. Ем, ось такі спиці. Ближче вам покажу, я надіюсь, вам хорошо виднося. Написано шпиці металеві кругові. Е, Тут у мене є два з половиною і є три з половиною. Купувала їх в копієчці. Цей магазин багато хто знає, він в багатьох містах, селищах є. І, чесно кажучи, просто зайшла подивитися, там я люблю спеції купляти, всяке таке. А це дивлюся спиці є. Думаю, візьму, попробую. Так, дивіться, дівчата. Пробую їх шка- в'язати шкарпетки на спицях два з половиною. Скажу вам, що кінчики тут мені дуже подобаються, гострі. Навіть для цих, я так поняла, це ж все одно китайські, напевно, якісь спиці, бо іначе я не маю що сказати. Гарно лягають в полотні. Ну, тобто, в'яжуть гарно. Ось тут в них ем, е, тросик гарно з'єднаний з самою шпицею. Нічого не зацепляється, сковзять вони, в принципі, добре. Я не скажу, що вони там мені не подобаються. Навіть дуже подобаються. Я задоволена цими, цими, цими спицями. Якби ще були вони ще якісь номери, обов'язково куплю, тому що чому знімаю вам це відео? Дівчата, спиці коштують ці двадцять дві гривні чи двадцять чотири ось ці спиці. Е, якщо у вас є якась скидка від копійочки, в мене вона там є, тобто по скидочній карті вони в мене вийшли взагалі шістнадцять там чим-то, шістнадцять п'ятдесят чи що. Ну, тобто на сьогоднішній день я вважаю, це смішні гроші для спиців. А спиці нормальні. Навіщо заказувати з Китаю, якщо вже Китай приїхав до нас, можна в магазині купити і спокійно в'язати. Там ще бачила спиці, там, де тросик іде не тросик, а волосінь, але я не люблю, вони дуже мені неудобні. Тому що волосінь тримає, має пам'ять, а тросик пам'яті не має. І для мене це дуже зручно. Так. Ем, купувати вам чи не купувати спиці, це вибір вже чисто ваш.
Що хочу сказати. Спиці з Аврори, я вам теж показувала, теж ними була дуже задоволена. Я на ці теж покладаю великі надії, що вони витримають, тому що спиці з Аврори в мене не один виріб пройшли. І ці, я думаю, так само, тому що це обичні китайські спиці. Хоча в мене є е, спиці дорогого сегменту, я собі замовила, і мені дівчата дарували. Дуже дякую, дівчатка, вам. Ну, скажу, що все одно мої улюблені це йдуть самі такі ці дешеві спиці. Не знаю чому, я до них, можливо, привикла. Е, Взагалі, я по життю люблю дуже простоту. Чим простіше, тим краще. Ну і до скорої зустрічі. Напишіть, будь ласка, під відео, чи користувались ви цими спицями, як вони себе поводили, наскільки їх хватило в роботі. Тобто маю, від... маю на увазі, чи швидко вони поламались, чи ні. Ну, чи хватає хоча б на один виріб. Тому що, я думаю, за двадцять гривень спиці, то можна купувати і вчитися спокійно на таких спицях. Тому що багато хто, дивлюсь на каналах, дівчата рекомендують там дорогі спиці, нитки. Я вважаю, що треба спочатку спробувати з дешевого. Якщо заходить тобі хобі, тоді так, можна спробувати щось дорожче. Ну і до скорої зустрічі. Надіюсь, вам це відео було цікавим. Зустрінемося в інших відео.